Ефіру нашого наступного гостя Андрія Тетерука, народного депутата восьмого скликання, члена руху опору «Вільна Україна». Ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава і бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Навзаєм. Тож вчора з'являлося відео на російському каналі від одного з депутатів. Прозвучало, що перемогти Україну з тими ресурсами, які є у Російській Федерації, неможливо. Потрібні переговори задля припинення війни, така риторика звучала. Якщо вже така непоодинока думка, риторика починає звучати на федеральних каналах, чи можемо ми говорити про початок, так би мовити, підриву путінської репутації в очах народу і не тільки, якщо ми говоримо за тих, хто починає все ж таки підозрювати, що ця спецоперація, вона не є успішною, як вони кажуть?
Ні, не думаю, тому що всі, хто намагається підірвати владу Путіна, зазвичай отримують кулю в голову, як це, на жаль, отримав Борис Немцов свого часу, або багато інших людей, які не соромились і не боялись казати Путіну, що він людожер і вбивця, але це коштувало їм життя. Всі телеканали в Російській Федерації дуже давно працюють на Кремль, виконують вказівки Кремля, і, скоріше за все, це лише елемент їх психологічного впливу на російське населення. Насправді, я би не вважав це початком таких перемовин, тому що Путін точно не збирається ні про що домовлятись. Він продовжує перебувати в такому віртуальному просторі, де він розширяє землі русські і перемагає всіляку Україну. Навіть стрімко відступаючи, чи, знаєте, маючи від'ємне занурення таке, всі ці речі ніяк його не зупиняють. І тому, насправді, тільки тиск ЗСУ і успішні операції ЗСУ можуть похитнути віру в те, що Путін сильна людина, сильний лідер Російської Федерації. Бо він сам створив таку ситуацію, де він належить до категорії диктаторів, які силоміць утримують владу, а диктатор апріорі не може бути слабким. Як тільки люди побачать, що та міць, про яку він казав всі ці останні десятиріччя, є фейковою, такою, що ніяк не впливає на досягнення поставлених перед Російською Федерацією цілей, захопити там Україну, підкорити весь світ, то саме тоді він перейде із категорії диктатора в категорію, пам'ятаєте, як Я перепрошую, в категорію, як Рід'ярд Кіплінг писав в Мауглі, Акела промахнувся, тобто він буде низложен, причому своїм же оточенням, як слабка людина, яка не здатна забезпечувати велич Російської Федерації. І саме тому наш героїчний спротив української нації в цілому, не тільки Збройних сил, які безумовно відіграють ключову і панівну роль у захисту країни, але і вся нація зараз стрімко демонструє і Російській Федерації, і Путіну, що їм тут нічого не світить. Не світить насправді не тільки з лютого 22-го року, але й з 14-го, коли ми стали на захист нашої країни і всіляко демонстрували, що жодних примирень, перемовин з ворогом, який прийшов до нас зі зброєю, не буде. І зараз немає умов для того, щоб вести з ними перемовини про бодай яке перемир'я. Ну, звісно ж, є виключення. Я говорю про те, що підставою для початку перемовин є, знаєте, жест доброї волі і виведення російських військ з повністю української території, включно з Кримом, тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської областей. Це може стати підставою для того, щоб почати вести перемовини. Підставою, але не гарантією, що ці перемовини насправді почнуться. Тому що все, що Російська Федерація зробила більше ніж за 8 років, воно потребує перед перемовинами все ж таки певних вирішення юридичних питань. Я маю на увазі процесів розслідування скоєних злочинів. І тільки тоді, коли ми будемо бачити, що світове правосуддя, міжнародне право все ж таки є панівною річчю для початку будь-яких перемовин, які знову ж таки мають ґрунтуватись в певних юридичних вимірах, то ми тоді можемо, на мою думку, почати вести перемовини. Але до цього процесу ще дуже і дуже далеко. І я думаю, що нам треба розвивати той успіх, який є невід'ємною частиною нашої позиції під час перемовин, і просто вірити в нашу перемогу і працювати задля її наближення. І тут нам немає жодних стримуючих факторів, я вважаю.
Так, пане Андрію, ЗМІ пишуть деякі, що ось буквально на тижні має зустрітися Ердоган із Путіним, і, ймовірно, він проситиме його про зустріч із Володимиром Зеленським віч-навіч. Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я хочу віддати належне, що Володимир Зеленський змінив свою позицію зустрітись там з Путіним очі в очі і домовитись про посередині. І зараз він займає достатньо жорстку позицію, що немає про що говорити в цих умовах. Мене це дуже тішить, що тут ми маємо одностайну позицію з ну, української влади з українським народом. Ми всі налаштовані і дивимося на нашу перемогу як на невід'ємний етап нашої діяльності. Для того, щоб розмовляти і домовлятись про щось з Путіним, треба розуміти предмети, підстави такої зустрічі і розмови. Очевидно, що Путін не демонструє готовності примирення. То те, що він продовжує обстрілювати українську територію, руйнуючи насамперед не військову, а цивільну інфраструктуру, ну точно не є підставою для бодай якихось перемовин, як віч-навіч, так і в більш ширшому форматі. Тому давайте залишимо ці ігри політичні тим гравцям, які в них граються. Для нас головним сигналом для того, що ми рухаємось в правильному напрямку, знаєте, мені дуже подобається цей жарт, що треба прислухатись до діалекту, яким розмовляє місцеве населення. Якщо вже китайською, то треба зупиняти. Ось саме це має бути для нас головним мотиватором – нестримно рухатись і витисняти російські окупаційні війська за межі державного українського кордону, який був визнаний всім світом станом на 1991 рік. Ну або, якщо хочете, на 1 січня 2014 року, не має значення. Просто треба чітко розуміти, входячи в бодай які перемовини, що торгувати українською територією неприпустимо, суверенітетом неприпустимо, пробачати нанесену шкоду і скоєні злочини неприпустимо. Інакше ми наражатимемо себе на черговий етап ескалації, який не забариться, враховуючи те, чим займався Путін з першого дня пришестя до влади в Російській Федерації. Він спочатку вбивав громадян Російської Федерації, потім він проводив геноцид чеченського народу протягом, знову ж таки, двох кампаній, поки не зміг поставити маріонетку, яка виконує і є, скажімо, підконтрольною Кремлю. Все це є основним вектором роботи агресивної зовнішньої політики Російської Федерації. На даному етапі я не бачу жодної підстави, жодного відсотка сподівання, що при такій позиції ми про щось зможемо домовитись. Навіть якщо Зеленський одноосібно захоче щось вирішити, я не думаю, що бодай яке примирення зараз, станом на сьогодні, з Російською Федерацією буде належним чином сприйнято українським народом. Я ще раз говорю, перш ніж пробачати Російську Федерацію в цілому, я їх не сортую і не збираюсь сортувати на хороших русських, плохих русських. Там, для мене вони всі є співвідповідальними за нанесену шкоду і скоєні злочини українській нації. І для того, щоб їх пробачити, спочатку має настати процес покаяння. А щоб настав процес покаяння, ми маємо побачити, що ті, хто віддавав накази на скоєння злочинів, ті, хто їх виконували, насправді притягнуті до юридичної, кримінальної відповідальності. Саме після цього Має настати процес покаяння, а тільки після того прощення, а після того вже можливе примирення. Але очевидно, що на це підуть десятки років, і говорити про це в найближчій перспективі просто безглуздо, і це буде точно шахрайством, з чийого боку такі пропозиції не лунали. Тому я до них відношусь дуже-дуже спокійно, розуміючи, що вони не мають права на життя, ну, в короткостроковій перспективі це 100%.
Пане Андрію, дійсно, говорити з країною-терористкою зараз немає сенсу і ніхто з нею говорити не буде, але поговоримо вже в Гаазі. І ще на завершення до вас запитання.
Так.
От ми бачили реакцію росіян на заяву члена Комітету Держдуми Російської Федерації про те, що в Росії необхідно оголосити мобілізацію. І що це була б ідея пречудова, охочих воювати прям там дуже багато, особливо в коментарях в соціальних мережах. Всі тягнуть руку першими і кажуть, що я піду, я піду воювати. На вашу думку, чи наважиться Російська Федерація оголосити мобілізацію тоді, якщо так, то як це зможе змінити хід самої війни?
Давайте розберемо це питання на складові. Ну, по-перше, зараз йде активна вербовка найманців на участь у російській агресії проти України. І насамперед серед не тільки збіднілих, але і, скажімо, тих, хто має претензії з боку Російської Федерації щодо їх законослухняності. Я маю на увазі тих, хто відбуває покарання у в'язницях. Серед них активно вербуються найманці, які мають іти і вбивати українців. І цей процес не має тієї позитивної динаміки, на яку сподівався Путін або його олігархи-посіпаки, які щедро спонсорують всі ці речі. Тому, коли буде оголошено процес мобілізації і людей будуть відправляти просто задурно, тому що так хоче вже Путін і є відповідний наказ, ну, я думаю, що до позитивної динаміки ми точно не будемо мати жодного відсотку зростання. Навпаки, якщо немає бажаючих іти воювати за дурні гроші, то за безкоштовно там дурних точно не буде. Повірте, їх войовничий дух завершується якраз, як ви влучно зауважили, баталіями в соціальних мережах, сидячи вдома і відчуваючи себе в певній безпеці. І то вони ретельно фільтрують, аби не сказати бодай чого, за що Роскомнадзор їх може притягнути до відповідальності. Тобто оце оруеловське скотний двір, оцей, який зараз формований в Російській Федерації, він насправді є базіколом, але не тими, хто реально несе для нас оцю загрозу, що вони підуть помирати за Путіна. Вони є небезпечними. Давайте не знімати з порядку денного ту небезпеку, що вони взагалі ворожо до нас ставляться.
Давайте не ігнорувати той настрій, який формований пропагандистами Кремля, що українців нібито фашисти, що ми тут бандерівці, які підлягають знищенню. Тобто відбувалась багаторічна дегуманізація українців як людей, і це нібито дозволяє цим росіянам приходити сюди і намагатись вбивати фашистів. Хоча жодного на території України фашиста зараз немає. Навпаки, все, що відбувається з боку Російської Федерації, якраз і є відновленим фашизмом, який, безумовно, всім світом і сприймається як фашизм. І те, що вони проводять тотальне вбивство серед цивільного населення, лише зміцнює таке оцінювання діяльності Російської Федерації. Тобто, підсумовуючи, вони можуть оголосити, да, мобілізацію, але це просто пришвидшить падіння влади Путіна і існування Російської Федерації в цілому, тому що вся ця війна безглузда, лише пришвидшує настання цього негативного для Росії і надзвичайно позитивного для України і всього світу процесу розпаду Російської Федерації і нашої остаточної перемоги.
Пане Андрію, справді...
Тому наближаємо нашу перемогу, працюємо на неї, не забуваємо, що ми ще на один день ближче до нашої славної перемоги. Працюємо на неї.
Абсолютно.
Так, справді, всі чекаємо цього моменту, всі для цього працюємо.